Пам'ятаєте, коли ваш чоловік побачив вас голою вперше?
О, господи, я в раю! Ще раз.
Ага. А останній раз пам'ятаєте? Слухай, можна я перша? Я вже спізнююся. Солдат не встав, так? Як же повернути цей вогонь? <clears throat> Джей,
Ніфіга собі!
в мене є ідея. Давай знімемо наш секс на відео.
Це геніально! Ідея просто суперова. Салют! В ефірі передача «Забий гол». Це Ені, я Джей.
Любий, зітри це відео.
Ще встигну, сонечко.
Не забудь, добре?
А, не забуду.
Завантаження у хмару.
Ти весь мокрий.
Бомбезне відео. Дякую, що поділився.
Салют! В ефірі передача «Забий гол».
О, чорт.
Це Ені, я Джей. Салют! В ефірі передача «За...» Салют! В ефірі передача «Забий...»
Котику, мені почулося, чи це наше...
Чула про хмару?
Бляха!
Від режисера фільму «Училка».
Замість того, щоб стерти його, як ти мені обіцяв, наше секс-відео саме завантажилося на кожен подарований нами айпед?
В принципі, так.
Тобто мамин, мого боса
Робі. І поштаря.
і поштаря?
То ж Різдво було.
Нам треба позабирати всі ці айпеди. Негайно.
Не бачите, я граю.
Воно завантажилось само на хмару.
І ти не можеш його звідти видалити?
Ніхто не шарить, де ця хмара. Це бляха містика якась.
Знайти.
Що, пограємось в хакерів?
І негайно
Салют!
видалити.
Хто ж пилиться 3 години? За цей час можна подивитись «Титанік». Ви зняли, блін, «Титанік».
Камерон Діаз.
Я беру боса на себе, а ти вдираєшся і знаходиш його айпед.
Джейсон Сігел.
Цього не вистачало. Ні, ні, фу! Сірі, як робити штучне дихання собакам?
Секс-відео.
На мене нападає тренована вівчарка. Бля, тільки не лице, не лице! А ти тим часом відривайся зі своїм босом.
Я ж мала зайняти його чимось.
І вирішила вмазати з ним кокаїн. Він що, Аль Капоне?